Всім сонця, з вами я, NIX Astoex, і сьогодні я знаходжуся в Чехії, як завжди, але я на Святій Горі. Що ж це за Свята Гора? Ну, можна сказати, така штука в місті Пшибрам. Це є такий от величезний костел, тут живуть монахи. Ось. Також там є вроді би така от, як ви бачите, будівля. Якщо її розглядати, то я якось не можу зменшити чи збільшити масштаб. Ось. Так, то тут прикольненько. А також скоро я поїду похавати в K F C. Я це також зніму. Ось так от. Так вона виглядає зсередини. Прикольненько. Тут не можна голосно говорити. Отак от. Тут не можна кричати, голосно говорити. Так що буду говорити шепотом. Так то тут дуже красиво. Можу сказати, там є якраз цей костел. А тут, як говорять всі чехи, спустилася Діва Марія. Я не знаю. Це, напевно, виглядає як міф. Ось так от. Остання реставрація тут була в тисяча сімсот тридцять другому. А оце от тисяча дев'ятсот вісімдесят два, я не знаю, що це означає. Ось. Так, то тут все дуже красивенько. Різні отакі от свічки тут є. Ну, а тут по-іншому. Оце от все так старо, все тут понищилося. Але все рівно красиво виглядає. Що тут є якась діра? А що там всередині, я не знаю, якщо чесно. Ну і, напевно, скоріше всього, знати і не буду. Так то тут нема нічого такого. Опа, тут є такі двері, яких я тільки що не замічав. Це є туди вхід, але, як я поняв, ми туди точно не підемо. От, ми зараз йдемо кудись по сходах. Не знаю, що буде далі. Ми прийшли ось таке от місце. Це що на кінець, як я поняв. Також я за шістдесят крон чеських получив ось таку от монетку. Красиво виглядає, можна сказати. Дуже. Ось. Так то, коли що там буде в кінці, я тоді включу запись, коли дійдемо до кінця. От, скоро там в кінці ми побачимо, що буде. Так то, думаю, що там буде щось цікаве. Зараз побачимо. От ми підходимо до кінця. І так, як я бачу, там є шлях до вулиці. І це просто вихід з монастиря. Капець. Я думав, що там щось цікаве буде, а то просто вихід. Понятненько. От так от якось получилося з цим монастирем. Ось так. А ми переходимо до іншого. От зараз я в цукерні. Ось тут от.
Є чай мій чорний. І отакий от торт прикольний. Потім я зніму відео шорти, як я буду хавати в K F C. От.